Що розрушає ваше щастя? Особисті розклади, матриця судьбы, консультації, чистки, вичитки, обучення, пишіть в особисті. Ваше щастя розрушає искупление гріхов ваших. Вашому щастю заважають сплетни. Сплетни, маски, ревность, разбитые надежды, разочарования, обманы, сердечная боль. Пам'ять велика на обиды, невміння простити, чи небажання простити або невміння. А розблокувати ваше щастя потрібно через дружелюбність, через любов до себе, гармонію, уваження до себе, достиження целів, ставте цели. Да, ви зараз в тяжелому положенні знаходитесь, у вас боль, тривога, дискомфорт. Но продовжайте мечтати, ставте цели, мрійте, исследуйте самих себе, Вселенну, довіряйте Всесвіту. Тому що у вас оця блокировка вашого щастя причиняє вам страдання, пустоту. Ви не бачите світлого майбутнього. І також ваше щастя, <clears throat> повинні запам'ятати, кажуть, щастя любить тишину. Якщо у вас і щастя є, то ставте на нього паролі. Любов. Вас спасет любов. Любов до себе, любов до партнера, любов від партнера. Но вас спасе любов до себе, а не партнера. Вас не ізлічить та любов. Вас лічить своя любов до самого себе. Приймайте.